Привіт! Мене звати Дмитро, я дипломований психолог та сертифікований гештальт-терапевт. В даному напрямку працюю вже понад чотири роки. Я став психотерапевтом, оскільки на власному досвіді зрозумів та побачив, наскільки дієвою є психотерапія. Я зрозумів, як вона може допомогти змінити світогляд, своє бачення та й загалом своє життя. Справа в тому, що до терапії я був абсолютно іншим. Я був сором'язливим, зажатим, було багато страхів. Мені було навіть важко поспілкуватися з людьми, тому що я відчував стрес від цього. Але завдяки терапії, завдяки цьому процесу я зумів переналаштувати себе, трансформувати себе, став більш впевненішим. Мені стало легше спілкуватися з людьми. Я побудував свої особисті кордони. І в певний момент відчув, що маю ресурс і бажання допомогти іншим також це зробити. Власне, тому і пішов вчитися на психотерапевта, і зараз практикую і допомагаю іншим. Як терапевт я емпатичний, спокійний, урівноважений та опорний. Можу бути різностороннім, це буде залежати від необхідності та від ситуації. Основні мої цінності – це конфіденційність, безпека між терапевтом та клієнтом, а також дотримуюся правил етичного кодексу та не переходжу межі, які визначені ним. Під час зустрічі зі мною клієнт зможе видихнути, заземлитися, сповільнитися, відчути безпеку, бути прийнятим, оскільки я не збираюся засуджувати його дії чи вчинки. Основна суть нашої роботи буде полягати в тому, щоб допомогти вирішити запит клієнта, допомогти йому змінити свою поведінку чи змінити світогляд. Ось основний фокус нашої роботи. І ми будемо рухатися тільки в цьому напрямку. В безпеці, у своєму темпі, стільки часу, скільки нам буде потрібно. Моє основне переконання в тому, що психотерапія – це дуже цікавий процес. Інколи буває важче, інколи буває легше, але завжди дуже цікаво дізнаватися про себе щось нове. Про те, як ти реагуєш, як ти взаємодієш, яка взагалі поведінка в тебе, що на це впливає, чому ти так реагуєш. Для мене це дуже цікаво. Тому я запрошую всіх тих, кому також цікаво дослідити себе, дослідити свою поведінку, зрозуміти себе і є бажання змінити щось в собі. До зустрічі!